двадцять шосте січня. Красія вчора було офіційне відкриття. Зараз покажу вам, як виглядає спуск. Верх закритий. Зараз будемо спускатися з вершини першого підйомника. У нас висота, зараз точно скажу, висота шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Дивимося, як виглядає спуск. Перше бачу на Красії заборчики, ніколи такого не бачив. Так, трошки каша, льод, болото. Да, стан не найкращий. Це в мене офіційно перший спуск в цьому сезоні. Ну і в цьому році теж. Да. Стан траси бажає кращого. Для новачків буде важкувато, тому що каша і лед.